Всім привіт! Вийшло круте інтерв'ю від C E O STON.fi Славіком Барабановим, де він розкрив майбутнє DeFi на Тоні. І давайте коротко пройдемось, чому STON.fi взагалі це зараз gem. Також в описі під відео я залишу посилання на інтерв'ю, якщо вам зацікавить це. Так давайте перейдемо. Чому STON.fi це gem? По-перше, міст у Web три. Це STON.fi не просто DEX, а ключовий міст між тоном та усім Web три. Також це людяний DeFi, для STON.fi спільнота — це серце проекту, у них дійсно велика спільнота, я також а, участвую у цій спільноті. Також DeFi прямо в самісінькому Телеграмі. Зараз ми можемо в самісінькому Телеграмі брати участь у пулах ліквідності, стейкінгу, тобто є у них Telegram-бот, де все ми можемо зробити, не виходячи з Телеграму. Також безпека на рівні. STON.fi пройшов аудити від Trail of Bits та має програми Bug Bounty, CertiK і HackenProof. І також це велике майбутнє. Платформа еволюціонує в дефолтний шар ліквідності для TON. На підході OmniSton, це агрегатор для кросчейн обмінів та DAO для спільного управління. Все, пос-, все інтерв'ю я залишу в описі під відео. Доволі круте інтерв'ю, якщо ви цікавитесь взагалі, можна сказати, тоном.